Всім привіт! Вирішила сьогодні зробити невеличкий прямий ефір в Інстаграмі, тому що вже давненько не було ніяких ефірів. Він не запланований. І сьогодні розмова піде про подарункові набори, які можна придбати у Єві або у Prostor. Саме цей був придбаний у Prostor. Тут такі кольори гарні, пудрові, рожеві, сливові, золотавий колір. І все це пакування теж дуже симпатично. Вага дев'ятсот вісімдесят грамів. Ціна зі знижкою по бонусах триста вісімдесят п'ять гривень, а по повній ціні чотириста двадцять п'ять або чотириста п'ятдесят, десь так приблизно. І цей набір, він був приклеєний гелевим клеєм, і це єдиний його мінус, тому що не все відходить, ну майже, так взагалі-то все відійшло. І увесь клей можна зняти. І давайте зараз я вам розповім трішки про продукти, які мене зацікавили. Мене, звичайно, зацікавила сама ця коробочка. І якось я розповіла мамі, що мені подобається цей набір. І вона мені його подарувала сьогодні просто без якихось там дат, просто так. І я їй за це дуже вдячна. У наборі йде роза, це аромат троянди, Роза Petals and Turkish Vanilla, але цей набір, він вироблений в, в Китаї. І це ніяк не впливає на його якість. Давайте подивимось, які тут продукти. Так, це в нас іде гель для душу двісті вісімдесят мілілітрів.
Гель прозорий. Аромат дуже ніжний, приємний. Красиве пакування. Як на мене, оця кришечка, коли її відкривати, може відлущитись золотаве напилення, а також може отут легко зламатись. Тому я буду відкривати, просто відкручуючи зверху. Так, потім ще є тут у наборі лосьйон. Лосьйон дуже ніжний. Аромат тут більш кремовий такий, нагадує аромат солодкої троянди. Приємний, квітковий. Тут якийсь такий більш мильний аромат, він замилюється. Ну, замість аромату тут якісь домішки додані і, скоріш за все, тут може бути, буває таке у серіях, тому що різний склад, і це впливає на те, як відображається аромат. Потім тут є скраб. Скраб, він дуже ніжний. Зараз відкрию. Скраб ніжний, гелевий такий. Я читала там, які, як вони рекомендують використовувати, наносити на лікті, коліна або ще якісь загрубілі частини. Але цей скраб не, ніяк не вплине на, на те, якщо у вас суха шкіра на ліктях або колінах, він майже не скрабує, не скрабує, і тут відчувається таке, знаєте, навіть не, не як цукор, а як якийсь ніжний пил такий, трішки шероховатий, скрабуючого ефекту не буде, буде більш зволожуючий ефект. Тому я так думаю, що його буде непогано на обличчя, наприклад.
Тим більше, тим більше, що такі продукти ми використовуємо не для того, щоб як крем наносимо і чекаємо, поки він поглинеться шкірою, а скраб одразу майже змивається, тому нічого не буде. І така теж якогось сливового кольору баночка. І батер для тіла. Давайте відкриємо, подивимось, я вже відкривала. Тут є така зверху е, якось, як сказати, ну, захисна фольга. І батер дуже ніжний, він одразу тане. Він не якийсь жирний, як зазвичай бувають. Бачите? Він одразу поглинається. Тобто він дуже добре зволожує. Якщо є якісь сухі ділянки, підійде просто ідеально. І я сьогодні трішки жартувала, що відкрию спа-салон на дому. Ну, так і є, тому що в мене ще із останніх моїх покупочок отака по пів літри об'єм. І воно все підходить по кольоровій гамі. Made in Korea. Це Корея, а це Китай. І в мене вже зібралась по кольору, і навіть по аромату дуже схоже. Вся серія. Чому я дуже і дуже радію. І вам можу порекомендувати ці товари, тому що вони класні, вони і коштують нормально, і, в принципі, якість класна, і товарний вигляд. І також, якщо ви так само, як і я, полюбляєте такі кольори, такі як морозний шоколадний, золотавий, а також сливовий і пудровий, пудровий троянди колір, то вам теж такі товари будуть до смаку і будуть у нагоді.
І якщо, може, там один-два якісь хлопці чи, чи чоловіки будуть дивитись це відео, рекомендую вам подарувати на восьме марта ваші, вашим жінкам або мамам, або сестрам. Це дійсно якісні товари, і вони коштують свої гроші. І ваші близькі будуть задоволені. І на цьому я завершую відео. І всім дякую за перегляд і пока-пока.